Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божій благодаті, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря шосте квітня дві тисячі шістнадцятого року, середа. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'ять преподобного Захарію та святого Артемона, єпископа Селевкії Пісідійської. Святитель Артемон, єпископ Селевкійський, народився і жив в Селевкії Пісідійській у Малій Азії. Він був благочестивий і добродійний, тому святий апостол Павло, прийшовши в Селевкію, поставив святого Артемона як найгіднішого першим єпископом цього міста. Святитель Артемон мудро провадив доручену йому паству і здобув собі славу заступника бідних і гнаних. Помер святитель Артемон у глибокій старості. На повсякденні вечірні середи читаються слова з книги приповідок Соломонових з дванадцятої та тринадцятої глав, де є наступні слова. Розумний чоловік приховує знання, а серце дурних проголошує дурноту. Рука трудящих пануватиме, лінива платитиме дань. Журба гнобить серце людини, а добре слово її звеселяє. Друг праведника вивищує, дорога злих на манівці їх зводить. Лінивий не спече в лову, найвищий скарб людини – пильність. На стежці справедливості – життя, крива дорога веде до смерти. Мудрий син любить науку, насмішник не слухає наповнення. Із плоду уст своїх людина добро їстиме, жадання зрадників – насильство. Хто стереже свої уста, той зберігає свою душу. Хто ж свого рота невгамовно роззявляє, тому погибель. Душа лінивого жадає, та нічогісінько немає. Душа ж трудящих насититься. Праведник слова брехливі ненавидить, а злий поводиться безсоромно й ганебно. Безвинного в путях пильнує правда, грішника губить злоба. Той вдає багатого, хоч нічогісінько немає, а той бідного вдає, хоч він і пребагатий. Викуп життя людини – її багатство. Бідний же загроженим не почувається. Світло праведних звеселить, а свічка злих погасне. Хто стереже свої уста, той зберігає свою душу. Хто ж свого рота невгамовно роззявляє, тому погибель. Простуючи дорогою Великого посту, нерідко трапляються між християнами побожні, а навіть запеклі розмови про те, як треба постити. Звичайно, кожному з нас є про що сказати, однак пам'ятаймо, про духовні речі авторитетне слово належить церкві.
Кожна церква має свої правила щодо посту, тому що піст не є однією із Божих заповідей, а лише церковним правилом. Остаточна мета посту – це не жертва заради самої жертви, але жертва заради покаяння. Тож звідси й висновок для всіх, хто зацікавлений та постує. Постити треба так, щоб каятись, інакше наш піст просто безплідний.
Втікай от слави, обіймай самотність, люби бідність, цілуй скромність, дружи з терплячістю, оселися зі смиренням укупі. Оце тобі проміння божественного серця. Григорій Сковорода.
Благословення Господнє на вас з Його благодаттю та чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і навіки вічні.